Головний герой 12-го сезону шоу «Холостяк» Алекс Топольський згадав про свої почуття до Саші Мудрої, учасниці, яку він у фіналі відпустив додому. Як зізнався чоловік, у нього до Саші були пристрасні почуття. Топольський розповів, що перед фінальною церемонією троянд він прислухався до слів своєї мами, яка поспілкувалася з дівчатами. Як додав холостяк, його матері імпонували обидві учасниці, але з Катею Лозовицькою та бачила більш перспективні стосунки для свого сина. Мамі імпонували обидві дівчини, але вона припустила, що з Катею велика ймовірність створити довгострокові стосунки, культивуючи сімейні цінності. «Я радий, що тут наші думки зійшлися», – пояснив Топольський. Як додав Алекс, він обрав саме Катю Лозовицьку, тому що вона, на його погляд, більше підходить для створення сім'ї. Попри це, головний герой продовжує думати про дівчину, яку у фіналі відпустив додому. Як зізнався Топольський, йому було складно прощатися з Сашею Мудрою. «Мені, безумовно, було складно прощатися з Сашею, тому що нас об'єднує неймовірна історія і стільки всього спільного. До неї теж зароджувалися почуття, але ці почуття, швидше за все, були більш пристрасні, але не романтичні», прокоментував бізнесмен. Нагадаю, що фактично одразу після прем'єри «Холостяка 12» даний сезон стали активно обговорювати у пресі. Виною тому була учасниця Анастасія Кузьмицька, яка поскаржилася на пекельні умови зйомок, а також на провокації з боку психологів проєкту. Монтаж і озвучка – це приголомшлива штука, завдяки якій вони дуже грамотно показували те, що було задумано. А ось сумним було ставлення самого холостяка, ставлення ведучого, відсутність сну. Мені особисто не дали поспати навіть години перед зйомками. Холостяк говорив дівчатам такі речі, які буквально травмували їх. Після проєкту дівчатам потрібна була підтримка справжнього психолога і терапія, щоб відійти від того, що відбувається. Але, на жаль, цього ніхто не покаже, розповіла Кузьмицька. Схожої думки притримується й інша учасниця шоу Вікторія Варлей. Так, актриса розкритикувала редакторів шоу за те, як вони спотворюють дійсність під час монтажу. Детальніше про це дивіться у попередньому випуску. На цьому в мене все. З вами була «Київська пліткарка». Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.